Як добре бути на цій землі, з відкриттям того, що в тобі всередині тебе живе живий Бог, що ти є храм Святого Духа, що той, хто в тобі сьогодні більший, і то, що Царство Боже всередині нас є. Тому, улюблені, насамперед шукайте Царство Боже і Його правди, а все решта вам прикладеться. Будьте благословені. А хто ще не отримав це всиновлення від всемогутнього Бога, воно приймається тільки вірою в Ісуса Христа, благодаттю через віру. Якщо ти віриш, що Ісус помер за тебе, за всі твої гріхи, був в пеклі, був мучений за твої беззаконня, за мої гріхи, і на третій день воскрес, перемігши сатану, його ангелів, забравши його ключі ада і смерті і опозоривши його, восторжествував у славі і став первенцем серед нас. Він первенець, перший, хто воскрес і показав нам шлях. Якщо ти віриш, прийми його вірою. Покайся перед ним, попроси пробачення, скажи: Господь Ісус, прости мене за все моє гріховне життя, що жив без Тебе, не знав Тебе, поступав по своїй волі. Війди в моє життя і будь Господом у всі дні Його. В ім'я Ісуса. Якщо ти вірою прийняв зараз Ісуса Христа, твоє життя почне змінюватись. І ти став або стала донькою або сином всемогутнього Бога. І це найпрекрасніше, що може трапитися з людиною на цій землі. Всиновлення, поновлення в Божій сім'ї і життя в Божому царстві. Твоє ім'я записане в книгу життя. І пам'ятай, що ти донька і син всемогутнього Бога. Це прекрасно. Амінь.